Ну, я гадаю, що взагалі, якщо взяти і порівняти хоча б за останні там п'ятнадцять років, умовно кажучи, то, звичайно, танцювальне мистецтво для нашої країни, е, воно стоїть на дуже великому такому важливому місці і дуже багато різних проєктів. Наприклад, якщо згадати проєкт «Танцюють всі» або згадати проєкт «Танці з зірками», тобто з такими е, чудовими проєктами в нас, ну, скажімо, навіть молодь почала зростати, так, і заохочуватися та мотивуватися саме займатися танцювальним мистецтвом. Це прям був такий, знаєте, в дві тисячі дев'ятому, я згадаю, році, це був прям такий бум танцювального мистецтва, коли е, всі е, кожну п'ятницю сідали би біля телевізора і споглядали за улюбленими танцівниками. От, був такий прям бум, коли всі школи танцювальні відкривалися. Мені здається, е, знаєте, тих танцювальних шкіл було так само, як зараз аптек у нас на районі. Виходиш і от на кожному кроці в нас танцювальна школа. От, ем, що сказати про, якщо порівнювати, звичайно, з Європою, то все ж таки, мені здається, ми постійно в такому стані, ну, типу, нас доганяємо, нас доганяємо, нас доганяємо тенденції розвитку, нас доганяємо а, сучасне мистецтво, нас доганяємо а, вистави, техніку, виконання. Але, тим не менш, я вам хочу сказати, от те, чого я, особисто я вважаю, нема в європейських танцівників настільки, настільки враз, е, розвинуто це в нас. Е, це така українська, справжня, щира, незламна душа. Тому що коли ми танцюємо емоційно, це просто, ну, мені здається, нереально. Ну і буквально вчора е, я десь переглядала світлину, по-моєму, вчора відбувся концерт е, Вірського. Е, і я вам хочу сказати, звичайно, коли е, всі е, бачать, як танцюють наш український гопак, як танцюються наші українські танці, то, мені здається, ніде в світі немає порівняння, от в чому, в чому, а український танець, мені здається, він взагалі найсильніший в усьому світі і е, серед народних саме безпосередньо танців, і так, як представляють наші танцівники Україну, мені здається, ну, заслуговує на повагу.
Mm. Ілоно, я нагадаю нашим глядачам, що триває опитування, якою ви бачите Україну через десять років. Проголосувати можна в наших спільнотах в Ютубі, в Телеграмі. Ну і вас запитаємо, пані Ілоно, сильною, незалежною у складі Є С та НАТО, високотехнологічною державою і домівкою для всіх українців. Яку б відповідь ви, пані Ілоно, обрали б?
А, я б обрала, напевно, всі відповіді, але на сьогоднішній день хочеться обрати домівку для всіх українців, щоб люди повернулися і ми перемогли.
Ось так.
Пані Ілоно, ми дякуємо вам за те, що мали змогу долучитися до прямого ефіру «Ранок Лайв» і з нами, власне, проаналізувати ось це становлення українського танцора там на світовій арені.
Дякую.
Це надзвичайно важливо, і ми бачимо цей розвиток. Дякуємо вам. З нами була Ілона Гвоздьова, хореограф-постановник, переможниця проєкту «Танці з зірками», менторка з тілесних практик для жінок. Друзі, ну а з нами у студії Іван Заєць, народний депутат України першого, четвертого та шостого скликань. Пане Іване, коли ми говоримо про відповідно проголошення нашої незалежності у дев'яносто першому році, на той момент всі чудово розуміли, хто наша сусідка зі Сходу, хто така Росія, на що вона здатна, як вона відноситься до українців. Але чи могли ми тоді оцінити, що от зараз, у дві тисячі двадцять п'ятому році, ми будемо святкувати наш День Незалежності вже четвертий рік під час повномасштабного вторгнення і дванадцятий рік загалом під час російсько-української війни?
Добре, спочатку кілька рефлексій на, на слова пані Ілони. Я чую, слухаючи її, от згадав, що кілька днів тому у Укрінформі був такий захід, проведений Інститутом національної пам'яті. І на цьому, на цьому заході обговорювалося питання про, про те, як, що відчувають спортсмени, коли вони тримають у руках прапор, коли вони сходять на першу, на першу сходинку, тобто виборюють перемогу. І там був олімпійський чемпіон, підключався Жан Беленюк. І Жан Беленюк відмітив таки, таку, такі зміни от у нашому спортивному житті, що зросла, неймовірно зросла відповідальність спортсменів. Наші спортсмени не тільки мобілізували додаткові свої сили для результатів спортивних, але вони і продемонстрували оце несприйняття Росії як агресора, як варвара, і, та, і, та, і ту ідеологію, яку несуть російські, російські спортсмени. Якщо говорити про наше мистецтво загалом, то тут більше значно проблем є. Дуже багато співаків повтікало, дуже багато акторів теж повтікало.
Спортсмени теж тікають.
Ну да, але не в такий...
Футболь, футболісти там. Ну, футбол в нас, на жаль, не відрізняється зараз.
І тут же не тільки втікають. Тут я ж кажу, як ви демонструєте там е, своє перебування. Чи ви справді там працюєте на повну потужність, на перемогу України? Так от спортсмени наші, вони своїми, своїми результатами, своїми вчинками, вони показують, що вони справді вийшли у нову якість, цю нову якість відповідальності е, за державу. Тому що незалежність – це перш за все відповідальність. Відповідальність за своя персональна, відповідальність колективна за долю своєї родини, за долю нашої держави, власне, за свою власну долю. А тепер відносно, а тепер відносно вашого запитання про те, чи Чи могли ми уявляти?
Треба, треба, щоб у «Динамо Київ» теж почули цей заклик, тому що вони...
Та уявляли ми. І багато людей уявляло. Наприклад, якщо взяти Верховну Раду, опозицію, нашу Народну Раду, то наші депутати від опозиції політв'язні, а там їх було там півтора десятка людей із ста цих людей, вони дуже добре знали нутро Російської імперії, радянської під...
Чому не готувалися?
От, пане Іване, Олександр Олександрович Мороз долучався до нашого ефіру, ваш колега по тодішньому парламенту. Він сказав, що тоді це не можна було уявити, але Степан Хмара був ледь не єдиним депутатом, який про це казав, що є така загроза війни з Росією в той, в той момент проголошення незалежності.
Ні-ні-ні, він просто все це забув. Було значно більше людей.
А як ми готувались до ймовірного поточного ось, ось такого сценарію? Де армія?
Давайте на одне запитання дамо відповідь, потім вже дамо
Так, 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 будь
Давайте.
на, на інше.
ласка.
Бо питання дуже серйозне. Це, от, я ж кажу, були люди, які це передбачали. І в першу чергу я е, називаю саме наших політв'язнів, саме дисидентів, які десятиліттями гнили у тих е, російських от, комуністичних е, констаб...
А назвіть по, їм по прізвищам, хто, хто про це казав?
констаб... Будь ласка, будь ласка, це Хмара, це Лук'яненко, це брати Горині, це Ребрик і, і багато-багато інших людей. Там це Калинці, Калинець, е, е, Чорновіл так само, от, так, так само Чорновіл.
А Чорновіл, е, як? Так само, так?
Це перша група таких людей. Були люди, які взагалі не були пов'язані із дисидентством. Я назву вам Володимира Шлемка. Володимир Шлемко тринадцятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, на другий день після ухвалення рішення Верховною Радою про створення Автономної Республіки Крим, сказав буквально такі слова, що вчора відбувся торг, торг, якого можна зіставити із е, торгом, що відбувся у Переяславській раді в тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році. І вчора депутати, е, ті, хто голосували за це рішення, нажимали на кнопки пультів для голосування, але прийде час і доведеться назив-, на, нажимати на кнопки пультів е, З Р К, зенітно-ракетних комплексів. Це молода людина була тоді, абсолютно молода людина. Це другий.
Він був депутатом.
Депутатом так. Якщо говорити, наприклад, про наших письменників, тож Драча, чи Павличка, наприклад, чи Іван Іваничука, чи іншого, вони дуже добре знали історію Російської імперії і історію України. Вони не вивчали цю історію, як ми більшість вивчали по В К П Б. Тобто це, як там, все, Всесвітня, як В К П Б, комуністична, Всеросійська комуністична партія більшовики, більшовиків. Вони вивчали по Грушевському, вони вивчали по тій діаспорі, яка була за кордоном після УНРівського періоду, і вони дуже добре знали. А тепер візьміть, зверніться до стенограми Верховної Ради пленарних засідань. І ви там побачите, що ця вся перша навіть каденція, там постійно звучить у залі такий термін: даваймо гроші на Збройні Сили України, да, да, не віддаваймо просто так зброю. Бо хто не годує свою армію, буде годувати чужу армію. Тому були люди, але в основній своїй суті влада була прокомуністична і комуністична. Вона вийшла із цієї радянської політичної культурної традиції, і вони не відчували цієї такої небезпеки, бо вони ментально були через цю російську мову зав'язані, отруєні оце, оцією Москвою.
Івану Олександровичу, от Олександр Олександрович Мороз, та, який теж був в попередній годині, ваш колега по тим подіям, по парламенту тому, він сказав, що для саме лівої частини парламенту тоді, комуністичної в даному випадку, була ключовою мотивацією при голосуванні це саме захист України від того божевілля, яке коїлося в Москві, від, як він каже, алкоголіка Єльцина, від авантюриста Горбачова, від того, що вони накоїли перед цим в інших республіках, і що це справді було ключовим таким фактором, саме захист, захистити країну від цього божевілля, від насилля, від, від якоїсь нової агресії.
Я думаю, що це було для тих ортодоксальних комуністів. Це знову ж таки ту ж, та більшість, яку очолював Олександр Мороз за радянську Україну. Їх дійсно лякала там Єльцин, вони не погоджувалися із перебудовою Горбачова, але ви вдумайтеся, що стоїть за цими словами, за цими словами Мороза. А що стоїть... В Верховній Раді було багато членів партії, але не було багато комуністів. Якщо взяти комуністи, то там знову ж таки десь півтора, півтори сотні були комуністи, от, які зав'язані у політичну систему комуністичну, владою і так далі. Але були члени партії, які змушені були членами партії, тому що у тій системі не можна було себе реалізувати. Це червоні директори, там працівники виконкоми.
Це ж був парламент, обраний вже без е, диктатури комуністичної партії, да, коли вже була скасована, да, ця...
Ну, ну, ще вони мали перевагу, вони ще мали перевагу тоді, але все рівно пробоїна була. Так от, якщо повернутися до слів Мороза, то він сказав чисту правду. Тобто для цих ортодоксальних комуністів, для їх справді мотив був не прагнення до волі, не, не продовження боротьби за волю України, не спадкоємність цієї боротьби, а от вони б хотіли б мати таку, можливо, Україну, радянську Україну, де парламентаризм розглядався як система так званого народовладдя, де Верховна Рада була найвища, обласна рада нижче, а ця районна ще нижче, а сільська чи міська ще нижче, і все під, підкорено Верховній, Верховній Раді. Тому у даному випадку для них це був головний мотив. Але для більшості, переважної більшості Верховної Ради, це був вияв оцього бажання українців мати свою державу. Це було бажання продовжити ту боротьбу і успішно її завершити, яка була напередодні в двадцятому столітті. Навіть збройна боротьба. Тому я тут не бачу такої якоїсь нелогічності, але головні вітри дули туди саме у вітрила оцієї незалежності. І депутати в своїй значній частині відбили саме ці настрої суспільства. Тому і у акті проголошення незалежності України там є один такий, один такий рядочок, що зважаючи на смертельну небезпеку, яка була нависла над Україною у зв'язку із Ге Ка Че Пе. Я категорично був проти цієї, цієї тези, бо я був у узгодженій комісії, бо треба було сказати, що опираючись на волю народу, на історичний досвід цієї боротьби, так от Мороз, як опонент у цій узгодженій комісії, оце він виступав проти цього голосування. І Павличку довелося піти от на такі поступки і сформулювати оцей самий пункт.
Пане Іване, в нас на зв'язку ще один спікер. Давайте його долучимо до нашої дискусії. Це міністр культури України, виконуючий обов'язки міністра культури та інформаційної політики попередніх років. З нами на зв'язку Ростислав Карандєєв, очільник Міністерства культури та інформаційної політики двадцять третього — двадцять четвертого років і виконувач обов'язки міністра культури та інформаційної політики України двадцять третього — двадцять четвертого років. Пане Ростиславе, вітаємо вас. Доброго ранку, слава Україні, з Днем Незалежності.
Героям слава! Вітаю, колеги!
Що хочете побажати українцям в День Незалежності, в такий важкий День Незалежності? Так, які слова приходять на думку?
Мав приємність кілька хвилин послухати Івана Олександровича і пригадав далекий тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік, коли він особисто приймав мене до лав Народного руху України. Це, очевидно, була та сила і були ті люди, які входили до неї, хто справді створив нашу незалежність. Це ті, хто вибороли її, хто в серцях проніс волю, в серцях проніс величезне бажання весь період радянської України бачити Україну незалежну. Тож сьогодні ми маємо в першу чергу дякувати тим, хто своїми зусиллями впродовж всіх років, коли Україна перебувала і в складі Радянського Союзу, і в складні моменти набуття незалежності, проявив силу, проявив свою волю і велику любов до нашої країни.
Пане Ростиславе, пане Іване, от обом вам запитання, отже, адже ви свідки саме тих подій. І, власне, от я помітив, що виникла в українському суспільстві на тлі війни, на тлі повномасштабного вторгнення Росії така дискусія, чи чому, власне, День Незалежності назвали, ну і сформулювали як, як акт проголошення незалежності, а не як акт відновлення незалежності. Я бачу, така дискусія в нас розвивається в суспільстві. Що ви про неї думаєте? Чи не варто дійсно, скажімо так, змінити трактовку цього дня? І чому, пане Іване, саме був акт проголошення, а не акт відновлення незалежності?
Давай, давайте я, а потім я, та, Ростислав.
Давайте спочатку пан Іван, а потім пан Ростислав.
Я дуже дякую Ростиславу за ці е, слова. Він справді підмітив такі речі, які мало хто бачить, що рух – це була новітня форма самоорганізації українців на створення своєї держави мирними засобами. І саме рух був тією суспільною рушійною силою, яка штовхала і нас, політи, наш політикум, і все українство до створення своєї держави, до незалежності. І тому я дуже вдячний вам за те, що ви нагадали. А тепер відносно того, того, чому акт проголошення незалежності України. Тут дуже проста відповідь. Проголошення незалежності України – це вияв нашого бажання мати волю. Незалежність – це відповідальність. Незалежність – це бути господарем на своїй землі. Незалежність – це діяти на розсуд, от, на розсуд народу самого. Тому незалежність – це, я ж кажу, проекція на, на волю, на волю. Але що відбулося? Що є в цьому акті? У акті проголошення незалежності України чітко сказано, що Верховна Рада урочисто проголошує незалежність і створення самостійної української держави України. Тому ми створили Україну як самостійну державу, і самим фактом створення самостійності держави ми відновили українську національну незалежну державність. Державність – це явище значно більше, це і боротьба, це і форма існування самої держави і так далі. Але якщо ви хочете відновити державність, ви повинні створити свою державу. Це не варіант литовський, де була окупація в сороковому році і де вони в дев'яностому році чітко відновили Конституцію сорокового року з кордонами, з усіма. А ми яку державу повинні були відновлювати? У ен ер, де плавали ці всякі кордони, чи якісь інші. Тому я вважаю, що Верховна Рада вчинила дуже мудро, і тут немає жодного протиріччя. Треба трактувати так, що Верховна Рада створила українську самостійну державу Україну і самим фактом створення відновила. От кажуть, ви відновили житло для себе. Ви можете відновити житло, не купивши квартири чи не побудувавши хату, наприклад, чи ту ж саму квартиру і так далі. Ні, я відновив житло, побудувавши оцю, оцю хату. От отак я розумію оці всі речі.
Пане Іване, це дуже, це дуже цікавий і дуже важливий ракурс, який ви задали, тому що це також і тема кордонів, так.
Тому о, і, то, і останнє, бо, бо, хай Ростислав мені вибачить, і останнє. Ви говорите засновники чи відновники. Ясно, що засновники. Ті, хто голосували за акт проголошення незалежності, це є засновники, але є ще творці держави. Це ті, хто підтримали акт проголошення незалежності, а це двадцять вісім і вісім мільйонів людей на референдумі першого грудня дев'яносто першого року. Тому не треба плутати відновники, засновники, перезасновники. Там ми є засновниками.